Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Мирного і спокійного дня вам! Ще один рецепт смачної овочевої консервації у ваш записничок. Сьогодні готую огірочки з кетчупом. Огірочки готую в літрових слоєчках. Одне суцвіття кропу, якщо велике, якщо невеличке, то два суцвіття кропу, лавровий листочок, кілька зубків часнику, якщо на вагу, то двадцять п'ять-тридцять грам. Великі часнички можна розрізати на частинки. Накладаємо огірочки і тепер готуємо заливку маринад. Для приготування маринаду на одну літру води три столові ложки солі, рівненькі, без гірки, триста грам цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів оцту і шість столових ложок лагідного кетчупу. Даної кількості маринаду вистачить для заливки чотирьох однолітрових банок з огірочками. Маринад закипів, заливаємо ним огірочки. Огірочки можна стерилізувати. Так як ми заливали їх гарячим маринадом, то ставимо у каструлю з гарячою водою. Обов'язково застеляємо під слоїчки кухонний рушничок. При помірному кипінні стерилізуємо сім-вісім хвилин і одразу кришки на слойках закатуємо. Смачненькі хрумкі огірочки у кисло-солодкій заливці готові.